Привіт! Сьогодні покажу вам 4 стильні сумочки, які чудово доповнять будь-який образ, як повсякденний, так і святковий. Перша сумка бежевого кольору з об'ємним стьобаним дизайном, на магнітах, всередині на змійці. В комплекті йде два ремінця, один коротший, другий довший. Всередині одне загальне відділення з боковими карманами. Ззаді також ми бачимо додатковий карман. Друга сумка більш класична, капучино колір з металевою фурнітурою на магніті. Всередині ми бачимо одне відділення на замку, по боках два додаткових на магнітах. В комплекті йде два ремінця, один коротший, другий довший. Третя сумка чорного кольору на магнітах, всередині на змійці, має одне відділення та в комплекті ремінець, один коротший, другий довший. Четверта сумка, яка в нас є, має дуже яскравий колір, матеріал плащівка, ремінці на магнітах, металевий ремінець, має одне загальне відділення на змійці з боковим карманом. Так що поспіши замовити по посиланню в описі. Кількість сумок обмежена.